Запитують, як мусульмани тримають піст в місяць Рамадан.
Ми тримаємо піст один місяць в році, це місяць Рамадан. Кожний сонячний день від світанку до його заходу мусульмани утримуються від всього, що передбачено шаріатом під час посту. Наприклад, статевий акт, вживання їжі чи пиття у будь-якої кількості, навіть мізерній. Також пост порушує еякуляція в результаті мастурбації, виклик рвоти або потрапляння в організм будь-чого, що має об'єм через порожнину рота, звісно, окрім власної чистої слюни. Перед тим, як постити, як і перед будь-яким ритуалом, необхідно отримати знання, як правильно тримати піст, які є умови і що його порушує.
Запитують, а коли починається місяць Рамадан?
Місяць Рамадан – це один із місяців місячного календаря. Він йде після місяця Шабан. Ми не можемо завчасно сказати дату початку місяця за сонячним календарем. Ми не можемо завчасно вирахувати, він почнеться 10 червня чи 28 жовтня, чи будь-який інший день. Початок будь-якого місяця за місячним календарем визначається за спостереженням за молодим місяцем. Наприклад, в кінці місяця Шабан, ввечері 29 числа, мусульмани виходять спостерігати за місяцем після заходу сонця. Якщо вийшов молодий місяць, то наступний день – це перший день Рамадану. Якщо місяць молодий не вийшов, або через погодні умови взагалі не було його видно, то наступний день – це 30 Шабан і післязавтра перший Рамадан.
Запитують, коли мусульмани дізналися, що почався Рамадан, то як вони починають піст?
Основою кожного ритуалу є намір. Тому в ніч перед кожним днем посту ми робимо намір тримати піст в цей день. Цей намір обов'язково треба зробити в період з початку вечірньої молитви до кінця часу нічної молитви, тому що піст без наміру не приймається Господом.
Запитують, якщо жінка вагітна, вона має тримати піст?
Так, вагітні жінки також мають тримати піст. Виключення може бути лише тоді, якщо їхній стан погіршується, або вони переживають за своє здоров'я чи здоров'я дитини. Про це їм може сказати кваліфікований мусульманський лікар, або жінки знають це з власного досвіду. Тобто треба спиратися на реальне становище, а не на припущення. Наприклад, деякі вагітні тримають свій піст день через день. Або вони можуть почати піст, але через ускладнення свого самопочуття Вони можуть його прервати, в такому випадку в них є виправдання. Взагалі є правило, що дозволяється не постити хворій людині, вагітній жінці, жінці, яка годує дитину своїм грудним молоком, якщо піст викликає в них труднощі, які вони не в силах витримати. Але пізніше, за закінченням місяця Рамадан, вони повинні віддати борг. Віддати борг за день посту – це означає тримати піст за кожен пропущений день.
Запитують, якщо у жінки менструація, вона тримає піст?
Жінки під час менструацій або після пологових виділень, які також називають ніфас, не тримають піст, навіть якщо б вони могли фізично це робити. Піст від жінки в такому стані не приймається і їй заборонено його тримати. А після закінчення місяця Рамадан за кожен пропущений день вона повинна віддати піст борг.
Запитують, якщо я тримала піст увесь день, а в кінці часу предвечірнього намазу у мене почалася менструація, чи зараховується мені цей день посту?
Ні, якщо у жінки почалась менструація у будь-який момент сонячного дня, коли вона тримала піст, навіть в останні хвилини перед розговінням, вважається, що цей день їй не зараховується, і вона повинна віддати за нього борг після закінчення рамадану. А якщо в жінки почалась менструація після заходу сонця, вважається, що цей день їй зараховується, але наступний день посту вона не може тримати, навіть якщо зробила намір.
Запитують, якщо у жінки закінчилася менструація вдень, що їй робити?
Якщо менструація закінчилася в сонячну частину доби, хоч рано вранці, хоч перед самим заходом сонця, то цей день у неї не може бути днем посту, навіть якщо вона нічого не робила з того, що теоретично порушує піст. Після завершення Рамадана вона віддає борг за цей день. А от якщо у жінки закінчилася менструація в нічну частину доби від заходу сонця до початку часу вранішньої молитви, то вона вже може зробити намір на наступний день посту, навіть якщо до ранку вона не встигла зробити повне ритуальне омовіння. Взагалі наявність повного чи малого ритуального омовіння не є умовою для посту.
Запитують, якщо я не виконую намаз, чи можу я тримати піст?
Намаз і піст не пов'язані між собою як ритуали. Тримати піст може і зобов'язаний кожен мусульманин, якщо на це немає поважної причини, наприклад, хвороба. Це є обов'язком і фардом як для благочестивого віруючого, так і для великого грішника. Якщо людина чинить якийсь один гріх, це не має бути причиною для того, щоб він вчиняв інший гріх. Якщо людина не дотримується одного з повелінь Господніх, це не звільняє його від інших обов'язків. Тому якщо хтось не виконує намаз або жінка не носить хіджаб, то це гріх. Але якщо вона ще й не тримає піст, то вона до своїх гріхів додає ще один вид.
Запитують, що мусульмани їдять, коли закінчується день посту?
Це індивідуальне питання, хто що хоче, головне, щоб їжа була халяльною. Пророк Мухаммед, саллаллаху алейхі васалям, вчив нас, що краще після дня посту з'їсти фіник та запити його водою, а вже пізніше приступати до трапези. Насправді це допомагає організму поступово та нетравматично вийти з режиму посту. І варто пам'ятати, що організм очищається, тому краще не навантажувати його жирною та важкою їжею.
Запитують, часто спостерігається, як деякі мусульмани під час посту сплять майже весь день. Чи можна так?
Якщо вони зробили намір напередодні дня посту, то піст у них дійсний. Сон не порушує піст, навіть якщо людина проспала весь день. Різниця лише у винагороді за такий день посту. А от якщо людина втратила свідомість на цілий день або втратила розум хоча б на мить, то піст цього дня не зараховується. Також порушується піст, якщо людина відступила від ісламу внаслідок своїх дій, слів або переконань, навіть якщо після цього вона одразу зрозуміла свою помилку і повернулась в іслам.
Запитують, якщо мені потрібно робити уколи кожного дня, чи порушує це піст?
Внутрішньовенні та внутрішньом'язові уколи не порушують піст. Також піст не порушують краплі в очі, а от краплі в ніс вже є порушенням посту. Також вживання таблеток чи різного роду мікстур порушує піст, але необхідно пройти цю тему з вчителем, щоб знати всі нюанси, особливо якщо у вас є проблема зі здоров'ям.
Запитують, чи важко тримати піст?
Піст – це очищення душі та тіла. Перші кілька днів деякі люди можуть відчувати певний дискомфорт. Це пов'язано з тим, що організм перестроюється на новий режим. А вже на третій, четвертий день стає дуже легко. Немає тяжкості в шлунку, є якась ясність розуму. Якби це було так нестерпно, хіба б мусульмани так чекали на Рамадан та раділи його приходу? Для нас це цілий місяць свята, місяць духовного зростання.
Запитують, які є особливі традиції Рамадану?
Ми збираємося разом на вечері розговінні, даруємо одне одному подарунки, прикрашаємо наші оселі. У свято розговіння ми їдемо до мечеті, а після їдемо на святковий обід до родичів. Ми дуже любимо Рамадан, це особливий час.